Я пізнаю світ, урок номер двісті вісімдесят сім. Свої друковані зошити розгорніть на тридцятій сторінці. Тема нашого уроку «Що ми знаємо про людину? Діагностувальна робота». Тож вам до уроку слід підготувати не тільки робочий зошиток друкований, ручку, простий олівчик, лінійку, а ще й ось таку роботу. Робота з біології діагностувальна за темою «Організм людини». Тож, будь ласка, пошукайте та одразу підготуйте її. Але спочатку ми попрацюємо саме у ваших друкованих зошитах. Давайте налаштуємося на успіх і заспіваємо пісеньку.
Щоб вершини подолати, переможцем треба стати над собою і над лінню, що за нами ходить тінню. Якщо хочеш стати успішним, вчись багато і читай. На уроках будь активним, нові знання здобувай. Зрозуміло, ти маєш знати сам, що твоє бажання необхідне. Зосередься і буде результат, буде успіх неодмінно. Хай не вірить ніхто в успіх твій та результат, хай сарказм і насмішки зустрінеш на шляху. Не здавайся спокійно, рушай за кроком крок, тільки той, хто працює, досягне перемог.
Тож, діти, дайте відповідь на запитання, що вам було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи. Попереду хвилинка афірмації. Проговорюйте текст разом із диктором для того, щоб остаточно налаштуватися на контрольну роботу.
У мене чудова пам'ять.
Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Тож, діти, вам зараз слід буде виконати діагностувальну роботу з біології. Будь ласка, перед собою покладіть ось такий аркушик із завданнями. Зверніть увагу, що було написано «Я пізнаю світ». Третій клас, частина дев'ять, тиждень тридцять другий. Діагностувальна робота з біології «Організм людини». Праворуч записали дату п'ятнадцяте нуль п'яте, п'ятнадцяте травня. Дивіться, варіант може бути будь-який, перший або другий. Обов'язково своє прізвище, ім'я українською мовою. Пишемо охайно та каліграфічно. На першому аркушику у вас є такі завдання. Слухайте дуже уважно. В сонечках ми нічого не пишемо. Будь ласка, почуйте усі. Сонечки залишаються порожніми. Ви дуже уважно читаєте перші п'ять завдань тестові, тому вам слід обрати лише одну правильну відповідь. Ви правильну відповідь обводите в кружечок, уважно читаючи саме завдання. Далі слід буде встановити відповідності. Стрілочками, простим олівчиком охайно з'єднуйте відповідні правильні твердження. Далі перегортайте сторіночку. Вам слід далі обрати певне зображення органа якоїсь системи. В першому варіанті це буде кровоносна система, в другому варіанті це буде дихальна система. Далі вам слід буде указати стрілочками розташування в першому варіанті органів травлення в тілі людини, тобто прям стрілочками ведете до певного органу, як він називається, в другому – розташування органів дихання в тілі людини. Будь ласка, будьте дуже уважними, не поспішайте з відповідями і з'єднуйте стрілочки простим олівчиком, щоб можна було у разі неправильної відповіді стерти охайненько, так, і написати ще раз. І далі ви встановлюєте, указуєте стрілочками в першому варіанті шлях повітря в тілі людини, а в другому варіанті шлях їжі в нашому тілі. Тож, бажаю вам успіхів у виконанні діагностувальної роботи. Будьте, будь ласка, зосередженими та старанними. Працюємо! Після того, як ви виконаєте цю роботу, вам слід буде сфотографувати її та прикріпити на сьогодні на платформі «Нові знання» для перевірки. Після того, як виконаєте, також зробіть для себе вправи для покращення вашого зору, для того, щоб оченята відпочили. Ну а ми переходимо далі до завдання шостого, сторіночка тридцять вашого друкованого зошита. Слід прочитати прислівники і усно поставити до них питання. Наприклад, правильно – як, відмінно – як, далі самостійно.
Працюємо. Далі, будь ласка, поміркуйте, як ви схарактеризуєте своє виконання діагностувальної роботи. Уставте у речення потрібні прислівники з наведеного переліку. Тобто у вас є перелік правильно, відмінно, добре, погано, неправильно, швидко, повільно, сумлінно, уважно, неуважно, задовільно, незадовільно. Наприклад, я працював чи працювала над виконанням діагностувальної роботи. Як саме? Так, наприклад, я відмінно працювала над виконанням або я старанно працювала над виконанням діагностувальної роботи. Тобто ви обираєте з переліку певні прислівнички і записуєте їх у речення. Відео натискаємо на паузу і виконуємо завдання. У кожного можуть бути різні прислівники. Так, переходимо з вами далі до завдання сьомого. Слід обчислити приклади в зручний спосіб і описати відповідні в речення, і дізнаємося тоді цікаві факти про організм людини. Ось, наприклад, перше. п'ятдесят помножити на п'ятсот і помножити на два. Найлегше, що ми можемо зробити, це п'ятсот помножити на два і потім помножити все це на п'ятдесят. п'ятсот помножити на два – це буде тисяча. І помножити тисячу на п'ятдесят – це буде п'ятдесят тисяч. І у речення так само записали відповідь п'ятдесят тисяч і читаємо цікавинку. Ніс пам'ятає приблизно п'ятдесят тисяч запахів. Друге та третє виконайте самостійно, відео натискаючи на паузу. Працюємо. Не забудьте перевірити себе, на екрані вже з'явилися відповіді. Так, діти, а далі вас чекає нейробіка від нашого робота-помічника Бубу. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Дуже швидко та старанно рахуємо, записуючи відповіді у прямокутнички.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо відповідь. Це чотири. Так, якщо неправильно, будь ласка, виправляйте. Наступний другий раунд. Увага. Записали відповідь. Відповідь буде двадцять шість. Наступне, третій раунд. Перевіряємо відповідь. Відповідь повинна бути п'ять. Тож, сподіваюся, що ви всі добре попрацювали та гарно впоралися з усіма завданнями. На завершення нашого уроку візьміть простий олівчик та виконайте десяте завдання. Треба намалювати за зразочком, не відриваючи олівця від паперу. Успіхів вам!